Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність покритонасінних рослин, а саме про клас однодольні рослини. У відділі покритонасінних або квіткових рослин виділяють два класи – дводольні та однодольні. До класу дводольних належить близько двохсот тисяч видів, і серед них є всі відомі життєві форми. До однодольних належить близько шістдесяти тисяч видів, і це переважна більшість трав'янисті рослини. Для дводольних рослин характерна стрижнева коренева система, у якій корені здатні до потовщення. Стебло може бути трав'янисте або дерев'янисте з камбієм. Листки можуть бути простими і складними, з сітчастим жилкуванням. Кількість частин квітки кратна чотирьом або п'яти. Зародок має дві сім'ядолі з поживними речовинами, які при проростанні виносяться на поверхню ґрунту. Свою назву однодольні рослини отримали за рахунок характерної ознаки, що полягає в тому, що їх зародок складається тільки з однієї сім'ядолі, яка, проростаючи, здебільшого залишається всередині насінини. Ця сім'ядоля називається щиток, виконує функцію всмоктування поживних речовин із запасальної тканини насінини – ендосперму. Головний корінь у них відмирає рано. Замість нього розвиваються додаткові корені, з яких формується мичкувата коренева система. Камбій у них відсутній, тому потовщення вегетативних органів обмежене. Листки, як правило, прості, мають дугове чи паралельне жилкування. Давайте розглянемо родини цього класу. Родина Злакові або тонконогові найчисельніша, тому що включає близько дванадцяти тисяч видів рослин. Усі злаки відносяться до трав'янистих рослин. Вони мають порожнисте з вузлами стебло за типом соломини. У всіх рослин довгі вузькі листові пластинки, які мають паралельно розташовані жилки. В основі кожного листка знаходиться листова піхва. Запилюється вітром, до якого й пристосовані їхні квітки. Вони дрібні та непоказні, мають довгі тичинкові нитки та легкий пилок. Маточка з двома гілочками перистої приймочки. Квітки зібрані в суцвіття, складний колос, початок або волоть, плід – зернівка. Злакові дуже добре розмножуються вегетативно за допомогою кореневищ, повзучих надземних пагонів. Саме тому вони рідко ростуть поодинці. З представників родини злаків усім відомі цінні хлібні рослини, які є основним продуктом харчування у людей. Це пшениця, рис, кукурудза, ячмінь, жито, просо. Концентровані корми для тварин та зелену масу отримують з кукурудзи, ячменю та вівса. Кращими з кормових трав є тимофіївка лучна, лисохвіст лучний, тонконіг лучний, костриця лучна. Господарське значення рослин родини злакові.
З їх зернівок виготовляють хлібні та макаронні вироби, використовують на корм худобі. Із кукурудзи виготовляють олію, а лучні трави використовують як корм для свійських тварин. Цукроносним злаком є цукрова тростина, яку вирощують у багатьох тропічних країнах. Важливими ж технічними злаками є різні види бамбуку та очерету. Із них виготовляють папір, кошики та капелюшки. Серед них є і декоративні рослини, наприклад, шовкова трава. Злісними бур'янами на орних землях є пирій повзучий, вівсюг, куряче просо. З родини злакових до Червоної книги України занесено пирій ковилолистий, ковила українська, ковила вузьколиста. Цибулеві – це багаторічні трав'янисті рослини, що формують цибулини, бульбоцибулини із специфічним різким ароматом. Поява запаху обумовлена тим, що цибулеві рослини виділяють фітонциди – олії, які здатні знищувати хвороботворних мікроорганізмів та інших паразитів. Така властивість цибулі та чеснику широко використовується в медицині. Коренева система цибулевих включає тонкі ниткоподібні, іноді потовщені корені. Листки прості, трубчасті або лінійні. Суцвіття цих рослин виноситься на поверхню ґрунту квітковою стрілкою. Квітки поодинокі або зібрані в суцвіття зонтик. Плід – трикутна коробочка. Насіння розноситься вітром або поширюється при поїданні його тваринами. Також цибулеві можуть розмножуватися вегетативно – цибулинами. У родини цибулеві багато корисних рослин. Їх використовують у їжу, в медицині, декоративному садівництві, консервованому виробництві. Як овочеві культури вирощують цибулю ріпчасту, часник, цибулю порей. Листки та цибулини цих рослин багаті на цукри і вітаміни С, Б, різноманітні мінеральні солі. Їх використовують як приправу до салатів, перших і других страв. Із родини цибулеві до Червоної книги занесені цибуля лінійна, цибуля ведмежа або черемша, цибуля коса. Родина Лілійні. Представники родини Лілійні пристосувалися до запилення комахами. Квітки поодинокі або зібрані в суцвіття китицю. Оцвітина складається з шести листочків. Тичинок шість, розташованих по три у двох колах. Маточка утворена трьома плодолистиками. Квітки рослини ароматні, виділяють багато нектару, віночок їх яскравого забарвлення, що приваблює комах, котрі їх запилюють. Після дозрівання формується плід, трьохгніздова коробочка або ягода. При розтріскуванні коробочки насіння розсипається, розноситься вітром і потрапляє у сприятливі умови, проростає.
Особливістю цих рослин є утворення видозмінених підземних пагонів – цибулин, кореневищ або бульбоцибулин, за допомогою яких рослини виживають у несприятливих умовах. Надземні квітконосні пагони представників цієї родини зазвичай прості. Вони можуть бути з листям чи без нього. Листя цілісне, без прилистків, в більшості випадків лінійне або ланцетне, тільки зрідка має черешки. Жилкування листків паралельне. Серед представників цієї родини безліч декоративних рослин, наприклад, лілії, тюльпани, гіацинти. Багато рослин із лілійних здавна використовуються в медицині та фармакології для отримання лікарських препаратів. До Червоної книги занесені такі представники: рябчик шаховий, лілія лісова, тюльпан скіфський, родина орхідних або зозулинцевих. Її представники ростуть усюди, крім Антарктиди, але більше видове різноманіття спостерігається в тропічних широтах. Квітки орхідей зібрані зазвичай у гроно або колос. У трьохчленних квіток подвійна оцвітина. Чашолистики за формою і розміром не відрізняються один від одного, а середня пелюстка формує губу, яка у деяких видів оснащена заповненим нектаром довгим відростком. Цвісти орхідні можуть по декілька місяців поспіль. Плід орхідеї – коробочка із стулками чи ягода. Всі представники цієї родини являються декоративними рослинами. Сьогодні існує майже триста тисяч гібридів орхідей, але ця робота з виведення нових сортів не припиняється. Занесені до Червоної книги зозулинець блідий, зозульки плямисті, корочка болотна. Дякую за увагу! До зустрічі!